Слава Україні, слава ЗСУ! Вітаю, друзі! Вчора почали знімати відео, хотіли показати, але щось трошки в нас не вийшло, і тому сьогодні перезнімаємо. Та й, в принципі, роботу вчора не закінчили. Значить, ситуація така. Ось сусідка віддала такий город, частину свого городу, так як сама не може вже дати ради, як то кажуть, важко їй таке зробити. Ось такий практично цілина. От. Ну, суть відео в чому? Чи можна ось таким мотоблоком, фрезами обробити цілину? Багато людей говорять, та ну це мучити себе, мучити мотоблок. Я вам скажу так, можна. Можна і навіть потрібно. Мотоблок у мене з 2010 року, тобто ще навесні взятий, це вже 14-й сезон я користуюсь цим мотоблоком. Ну, це вже не зовсім той мотоблок, який я брав. Тут поміняв двигун, поміняв ногу, залишилася тільки коробка передач від нього, ну і руль. Так перероблено тут трошки мною все. Значить, зараз я покажу на практиці, як такі фрези, які називаються ротоватори, як вони обробляють таку землю, цілину фактично. Значить, працюю я на другій пониженій. Понижаючий редуктор мені виготовив В'ячеслав Вітер, велика йому подяка за нього. Значить, коли, ну, це зараз в процесі покажу, як, показую, як вони працюють. Да. Друга понижена, такі оберти приблизно. Коли намотує отак, на фрези намотує такі мотузки перію, значить, не треба руками рвати, це робиться ось так.
І ще що забув сказати. Значить, редуктор тут широкий. Коли йдеш відразу двома фрезами, ну, двома лівою і правою фрезою по цілині, під редуктором виходить необроблена земля тверда. І мотоблок буде сідати на редуктор, тому будуть фрези на місці крутитися, це буде мука. Для цього, значить, я йду ось так. Одна фреза, як ви бачите, от в даний час ліва фреза в мене йде по цілині, а права фреза йде вже по тій частині, по якій пройшов минулого разу. Редуктор, виходить, йде якраз по краю обробленої, ну як вона ще не зовсім оброблена, на перший раз зрихленої землі, вже взрихленої. І тоді мотоблок спокійно йде. Значить, ось таки коротенько, як кажуть, пояснив, як за допомогою таких фрез, ротоваторів можна обробляти цілину. І навіть потрібно. Земля не перевертається, тобто не дістається мертва з підошви, там мертва земля на гору не дістається. Фактично взрихлюється просто земля, вся біота, яка тут мешкає в цій землі, все залишається на місці. Черв'ячки не травмуються, <laughs> заговорюватись почав. Не травмуються черв'ячки і так далі. Значить, ось так обробляємо ми цілину. На все добре, гарних врожаїв, ми переможемо.
Що тепер блоки тут вирівняти? Розверни його трохи.